Ми хочемо розпочати сьогоднішній пам'ятний захід з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. 38 років пройшло з того часу, як вибухнув реактор на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, квітучі сади, зелені ліси, засіяні поля. І 38 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади, і хворіє серце, тому що знає, не на добро це, не на життя.
Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться за 130 кілометрів від Києва, заснований ще за часів Київської Русі. Стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, яка почала будуватися на території біля красуні річки Прип'яті.
Невдовзі біля атомної станції виникло ціле місто енергетиків – Прип'ять, в якому середній вік жителів у 1986 році становив 26 років. Місто швидко розбудувалося, відкривалися школи, дитячі садочки, лікарні, магазини. Це було місто сад, які широкі вулиці, а яких тільки квітів не було у скверах, алеях, парках. Улюбленим місцем відпочинку залишалася річка, де ніщо не віщувало біди. Квітень завершив свою вахту в природі і мав передати її травню.
Проте в ту саму ніч з 25 на 26 квітня відлік часу став уже не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на хвилини і секунди. О першій годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Розпочалася пожежа.
26 квітня 1986 року – чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству. Гірка, як полин, слава.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і пливе над землею дзвін з тихим стогоном протяжним. То дзвонять дзвони на Хотині, де слід лишила свій війна, зазвонять, застогнуть землі України, де мирний атом, не війна.
Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, розділивши долю людей на до і після, безлюдні вулиці Прип'яті, покинуті школи, дитячі майданчики, колючий дріт зони. Спогади вільно або мимоволі переносять до пізньої 38-річної давнини.
Ті, хто тієї ночі не спав, бачили, як над електростанцією спалахнуло вогняне сяйво, схоже на сніп полум'я. Та ніхто тоді й гадки не мав, що те сяйво смертельно небезпечне. Мирна щаслива весна перестала існувати для українського народу. Я чую, як плаче спустошена зона, за скоєний гріх, розіп'ятий живцем, прип'ята до неба, щоб вічності вийти, щоб мити від бруду змарніле лице.
Чорнобильський дзвін, Чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, Чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. І плачуть ікони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей, ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи зло на безодні з ночей. Чорнобильський дзвін, Чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, Чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, Чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, Чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи.
Нічого не знає. Довгі тривожні дні, правда придушена муром мовчання. Ще скільки часу буде потрібно, щоб реально осмислити те, що трапилося?
Ніяких сигналів про небезпеку, ніяких звісток про евакуацію. Лише згодом пролунали сигнали ЦО про негайний вивіз населення. Люди були зібрані з вулиць, дехто встиг узяти в руки необхідне. Ніхто не думав тоді, що назавжди покидає рідну домівку.
Метушня, сльози, розпач, Усі збиралися від'їжджати, забувши, що завтра Великдень. Дехто біг до могил рідних, щоб попрощатися. У вухах кожного билися дзвони страшної чорнобильської біди. Парадокс для звичайного людського життя та норма для вічності.
А що є влада? А яка ж реакція? Перші керівники брехали людям, що нічого страшного не сталося. Так, сталася невеличка аварія в Чорнобилі, але від цього людям нічого не загрожує.
Заспокойтеся, люди, усе в порядку, усе добре, нічого страшного не сталося, а крикуни, які створюють паніку, будуть покарані. Мешканців Прип'яті ми евакуювали на 2 дні. Це тимчасово. Пожежу погасимо, і люди повернуться в свої рідні будинки.
І вивели тисячі киян та мешканців навколишніх сіл з Чорнобиля на першотравневу демонстрацію.
Аварія на ЧАЕС, смертоносне полум'я зловісної пожежі висвітило кожного, хто там працював і жив, виділило перших із перших. Вони, ризикуючи своїм життям, кинулися до реактора, аби своїми грудьми перестерегти трагедію.
У ліквідації наслідків Чорнобильської аварії брали участь і наші односельчани. Їх було 32 чоловіків. Померло після Чорнобильської аварії 20 односельчан.
Бабчук Михайло Михайлович,
Бедрій Михайло Юрійович,
Букатюк Станіслав Миколайович, Госерло Микола Іванович, Зевчук Володимир Дмитрович,
Бенюк Василь Миколайович, Годзюр Дмитро Васильович, Корж Олексій Михайлович,
Лесюк Василь Пилипович, Ломпас Микола Васильович, Ломпас Іван Дмитрович,
Семчук Іван Михайлович, Ломпас Василь Іванович, Ломпас Олександр Дмитрович,
Максимюк Іван Васильович,
Мартинюк Михайло Михайлович,
Петрій Іван Васильович,
Суприщук Юрій Васильович,
Худак Микола Дмитрович.
Ломпас Михайло Іванович. Доземно схиляємо у подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю до часу померлих від радіаційного смерчу.
Просимо вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто ціною власного життя оплатив шанс на життя мільйонів. Хвилина мовчання.
Живі й мертві, всі відважні, вітчизни матері сини. Людське життя, мов цвіт черешні, осипалось, нез'їхане. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь. А думка людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас, безумство хвороби, де вічність і мить, де згасла для вас і життя, і блакить.
Минуло 38 років, чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей, і тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій. Він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією.
26 квітня в пам'яті українського народу це день чорнобильського лиха, болю, суму. І забути це й викреслити із нашої пам'яті неможливо. Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає, тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису.
Жорстока ночі, о, яка ти довга, тобі є крик і мука, вість одна. Ті, що пішли в вогонь, війшли у стогін, у душу болем ворожого дна. І, може, стали ми від болю ближче, четвертий блок заповнив його вщент. Як відродить землі ясне обличчя, коли нічим не зупинити світ.
А в ньому нашу рідну Україну, сади і гори, ріки й моря, і пташину, і звірину, і людину. Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов передавалося від роду і до роду.
На цьому наш захід, присвячений Дню пам'яті Чорнобильської катастрофи, завершено. Дякуємо за увагу!
Дякуємо.
Хто підготував, молодці.
Молодці.
Ну, а нам всім лишається пам'ятати, Чорнобиль ще дуже довго буде про себе нам давати взнаки. То радіація ніде не поділася, ще дуже довго вона буде впливати фактично на кожного жителя нашої батьківщини, нашої України. Добре.